Мета створення управлінської компанії всім зрозуміло, я зупинятися на ній не буду, е, ну, довго не буду. Я би хотів е, зразу перейти до проблем. Е, тобто було висвітлено е, сьогодні тут, було висвітлено проблема е, відсутності відповідальності ЖЕКа. Тобто реформ, реформування ЖЕКівської системи зараз йде, але воно не, е, воно йде е, метою контролю, тобто е, контроль, створення, створюються контролюючі органи, які посилюють постійно контроль за діяльністю Л К П з міської ради, з районної адміністрації. Тобто міська рада надає е, районній адміністрації, районна адміністрація надає нам завдання, ми здаємо сто п'ятдесят інформації на день по різним, скільки в нас поребриків метрів погонних, скільки в нас, де в нас коситься трава на сьогодні, але я думаю, що не все не, ну, є неважливо, тому що ми всі йдемо до ринку, до конкурентного ринку, тобто на ринку, де є конкуренція. Зараз це є монопольний ринок. На монопольному ринку все виглядає таким чином. Л К П має єдині доходи, вони збираються безпосередньо від кожного мешканця. Тут є? Я от просто, власне, не бачив, не побачив. Тому можна мені ручку?
Ти вчора був, той забрав.
Ні-ні-ні, ще сьогодні, ще сьогодні був. Ще сьогодні був.
Ага, є.
Оранжева кнопка — це тільки у вас.
Так. Е, значить, що ми маємо на сьогоднішній день? Єдині доходи Л К П – це є квартплата мешканців. Квартплата збирається децентралізовано, тобто кожен мешканець сплачує в Л К П якісь копійки, і коли я взяв по своєму будинку, власне, порахував, скільки я витрачаю, ну, скільки я сплачую коштів зі своєї квартири на ремонт систем водовідведення, водопостачання, вийшло, що я сплачую зі своєї квартири сто двадцять гривень на рік. Я вибачаюсь, постає таке питання. В моєму будинку вісім квартир, сто двадцять гривень на рік е, помножити на вісім – це є тисяча гривень. Який ремонт, про який ремонт системи водопостачання може йти мова за, за вісімсот гривень на рік? Тобто для того, щоб поміняти, як в мо-, будинок вже не мій, а на моїй дільниці, е, проржавіла повністю вся водопровідна розводка по підвалах. Фактично має міняти це ЖЕК. Для того, щоб поміняти це, ну, збирати на це кошти з того будинку, ну, в ЖЕКу, я так собі прикинув, піде десь п'ять років. Тобто я не маю робити нічого в цьому будинку п'ять років, але зроблю їм зараз ту систему. Вона, ця система ще має один досить, досить вагомий недолік. Е, немає, е, немає такого визначного фактора, як е, зворотній зв'язок. Тобто мешканці сплачують квартплату, але, як кажуть, ну, як сьогодні вже казалося, не бачать, не бачать зрушень ніяких. Тобто ЖЕК е, отримує гроші, але е, немає Немає ніякого зворотнього зв'язка до мешканців, тобто ніхто не приходить до них і не ко-, і не каже: шановні мешканці, ми сьогодні зробили то, завтра зробимо то, післязавтра зробимо то. Мешканці сплачують ко-, кошти, сплачують, сплачують, а назад, ну, ніякого зв'язка зворотнього немає. Тобто, де витрачає Л К П ті гроші? Перше, е, двадцять відсотків тільки П Д В. Це при поступленні грошо-, грошових коштів на рахунок забирається двадцять відсотків тільки П Д В. Друге за вагомістю зарплата. п'ятдесят відсотків від всіх отриманих доходів іде на заробітну плату. Решта, як кажуть, десять відсотків витрачається на поточний ремонт і матеріали. Значить, поточний ремонт і матеріали в мене, е, я збираю квартплати сто тридцять тисяч гривень. В мене, е, тринадцять тисяч гривень мало би йти на ремонт моїх будинків щомісяця. Але, е, задумайтесь на хвилинку, е, в мене сто вісімдесят два будинки, тільки десять з них мають забудову сорок років тому назад. Тобто всі решта сто і більше років. Це старий район. тринадцять тисяч гривень на сто вісімдесят два будинки. Що я можу зробити, який я ремонт можу зробити силами ЖЕКу? Побілити під'їзд. От ви правильно сказали, я білю під'їзди.
Шкода, що тут цифр, цифр тих нема.
Я, я, я білю під'їзди. І я своєму Л К П білю під'їзди. Для того, тому що то принаймні піднімає е, моральний дух, який дуже-дуже, дуже слабкий між мешканцями.